Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю нашого гостя. Вже бачу на зв'язку з нами Дмитро Снєгирьов. Будемо сьогодні аналізувати події внутрішньополітичні, геополітичні. Пане Дмитре, представлю вас як військового аналітика і почнемо, якщо ви не проти, з Нагорного Карабаху. Тим більше, що поки ми з вами з'єднувалися, стало відомо, що в Степанакерті назвали владу Азербайджана центральною владою в Нагорному Карабасі, і армянські засоби, армянські медіа, засоби масової інформації повідомляють, що е, досягнуто е, домовленості про е, вивід, е, виведення е, підрозділів, що залишилися. Ну, мова йдеться якраз про Збройні сили Республіки Арменія. Все, що відбувалося навколо Нагорного Карабаху, це історія тридцятирічної давнини. А наскільки можна говорити, що історія а, Нагорного Карабаху як такого осередку одвічного, одвічної нестабільності завершена?
Давайте говорити про те, що наразі вирішується геополітика на території невизнаного Нагорного Карабаху. Захід намагається витіснити Росію з Закавказзя, створити так званий пояс безпеки. Це розширене партнерство з Грузією і, відповідно, Вірменією. Ну, з Грузією на паузі проросійський уряд, тому основний акцент перенесено на Вірменію. До речі, пані Юлі, не випадково, що в Єревані почалися масові заворушення. Причому, коли вірменські спецслужби за три дні до цього повідомили про те, що Російська Федерація готує можливий військовий заколот на території Вірменії, в тому числі за участю Пе Ве Ка «Вагнер», які перекидалися начебто в цей регіон. Тобто, підсумовуючи, те, що ми наразі бачимо, це ескалація напруженості руками Російської Федерації, яка домовилася зі всіма стратегічними партнерами, щоб заблокувати, власне, можливий прозахідний курс Нікола Пашиняна. Азербайджан і Туреччина скористалися цими можливостями. Але коли наразі говорять про, хлопають Туреччині українські спостерігачі, українське суспільство, ми маємо розуміти, що Ердоган реалізовує свій амбітний політичний проект під назвою Асріка. Себто, де Туреччині буде належати панівна роль в моменті об'єднання мусульманських країн на африканському континенті, Середній Азії і, відповідно, Закавказзі. Тобто марить людина великим Туралом. Причому заяви Ердогана і його дії, вони, скажімо, продиктовано виключно турецькими інтересами, а не захистом наших з вами українських інтересів. Оце показово. Давайте згадаємо, що в двадцять другому році на момент загострення ситуації на Нагорному Карабасі Ердоган робить заяву про те, що в країні і зацікавлений продовженні війни в нашій країні. Ба більше того, економічні санкції, введені проти Російської Федерації країнами Є С, і привели до енергетичного колапсу. От вам і відповідь на питання, хто стоїть за ескалацію напруги в Нагорному Карабасі.
Так, ну бачите, ситуація тут, тим більше, що зараз це все підігрівається заявами Міністерства оборони Азербайджана. Вони кажуть про досягнуті домовленості, призупинення антитерористичних заходів в Карабасі. Ну так, бачите, ця історія виходить, виходить, що так, це історія з продовженням. Ми, до речі, поки з вами говорили, тут на, на, накаляється ситуація навколо нашої, наших стосунків з Польщею. Як ви знаєте, зустрічі президентів Польщі і України не відбулося під час Генеральної асамблеї О О Н. І тепер я бачу заяву прем'єр-міністра Польщі, який каже: я попереджаю українську владу, якщо вони будуть ескалувати цей конфлікт, ми додамо ще більше продуктів до заборони в'їзду на територію Польщі. А, інколи і ваші колеги пояснюють це, це протистояння, загострення політичної, політичної ситуації у Польщі, тому що Польща напередодні виборів. Однак, як це може позначитися в подальшому на стосунках між нас, нашими державами? Тому що там лунають вже заяви про припинення допомоги українцям. Наша сторона лякає ембарго на укра... польські фрукти і польські продукти. Ну, тут поки що це обмін заявами, однак менше з тим, чим це може загрожувати?
Пані Юлію, ну давайте говорити про те, що обмін заявами вже, скажімо, призвів до того, що була скасована зустріч Зеленського з Дудою, яка була проанонсована раніше. Причому Дуда пояснив про те, що порівняв Україну з потоплеником, який тоне і, відповідно, може наробити шкоди оточуючим, які намагаються його врятувати. Досить цікаве порівняння, погодьтеся. Тобто польська сторона фактично ставить під сумнів існування української держави. І знов-таки тут не може бути, ну скажімо так, подвійного трактування. Але варто не забувати те, що Польща спробує використати фактор е, своєї країни як країни-транзитера Жешув. Основна логістична база, через яку йде е, левова частка військової допомоги Україні з країн НАТО. Плюс на території Польщі розміщений логістичний хаб з ремонту західної техніки. А це може суттєво вплинути, відповідно, на обороноздатність Збройних сил України в моменті протистояння російської агресії. Мені не зовсім зрозуміла от та ескалація напруги з польськими сусідами не на часі.
Євросоюз вже заявив про те, що він виступає проти ембарго на продовольчі поставки. Єдине, що, пані Юлія, варто зауважити, що позиція Сполучених Штатів з приводу ембарго окремих країн, вони заявили про те, що це справа суверенних країн, поставивши крапку. Але, на моє переконання, наразі йти на загострення конфліктів з польською стороною все ж таки не варто, хоча б враховуючи той обсяг військово-технічної допомоги, який надається безпосередньо цієї країни, і, відповідно, можливості погіршення логістики для потреб Збройних сил України і в тому числі ремонту важкої бронетехніки. Польські яблука – це добре, але не яблуками ми будемо, вибачте, звільняти окуповані території. Давайте говорити про це. Торгівельні війни, Угорщиною питань нема. Тут Угорщина, ну, скажімо так, якщо і допомогла Україні, то на рівні гуманітарного характеру. Враховуючи відверто антиукраїнські заяви угорського уряду, тут питань немає, як то кажуть. Словаччина те саме, йдуть вибори, причому варто говорити про те, що є шанс того, що прийдуть антиукраїнські сили, які вже заявили про те, що допомога Україні може зазнати значних змін. Та сама ситуація, пані Юлія, відбувається і в Польщі, де, власне, праві сили підхопили антиукраїнську тезу і за оцінками польських соціологів мають підтримку на рівні п'ятнадцять відсотків. Це досить серйозна ситуація. Мовиться про те, що жодна з прозахідних партій не зможе сформувати певної коаліції, себто у правих сил, які виступають з антиукраїнською риторикою, так звана золота акція. От про це йде мова. І відповідно останні дії і заяви Дуди пов'язані в першу чергу з тими процесами, які відбуваються в самій Польщі. Тобто зробили замір симпатії, антипатії, відповідно відбудовують в першу чергу лінію е, передвиборчої риторики. Знов-таки, давайте називати речі своїми іменами. І, на жаль, українська карта розігрується досить успішно.
А взагалі, як вам перебіг подій під час Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй? Чи вдасться цій інституції повернути повагу і свою значущість, свою роль в а, вирішенні а, і припиненні війни в Україні. Заяви, які пролунали і від фрау Бербок, на, насправді, ну, це було таке розуміння того, що це не просто локальна якась війна, це війна Путіна проти глобального світу.
Пані Юлію, ну давайте почнемо з того, що, власне, е, якщо ми зачепили цю тему, виступ Зеленського, де він заявив про те, що йому відомо про закулисні е, характер можливих перемовин з Російською Федерацією. Тим більше він чітко заявив про те, що Україна не піде на будь-який компроміс у вигляді обміну територіями. Це те, про що ми з вами говорили ще місяць тому. Тобто той сценарій, який ми озвучили, і я наразився там на шквал критики, він визнаний офіційно президентом України. Закулисні перемовини йдуть і, відповідно, Україну схиляють до певних компромісів в моменті е, територіальних поступок і можливих так званих обмінів територій. Себто успішний український контрнаступ на Запорізькому напрямку, Херсонському, відповідно, ну, скажімо так, не менш успішний російський наступ в Донецькій області. Це вже визнано українською офіційною владою. Є такий факт. Це показово. Відповідно, від цього й будуть залежати подальші кроки українського політичного провіду, відповідно, військового командування Збройних сил України. Але те, що тішить, пані Юлія, те, що Сполучені Штати чітко дали зрозуміти Російській Федерації. Так, війна в Україні продовжиться ще рік, як мінімум, але це сигнал того, що Сполучені Штати не припинять військово-технічної співпраці з нашою країною навіть на момент президентських перегонів в Сполучених Штатах. Те, що на що розраховувала Російська Федерація. Подальші дії, ну подивимося, скажімо так, одностайності думок навіть в Радбезі ООН немає. І тому, відповідно, і президент Сполучених Штатів заявив про можливість перезавантаження Організації Об'єднаних Націй, яка наразі, на жаль, не виконує своїх функцій від слова абсолютно. ООН не в змозі припинити військовий конфлікт не тільки на території України, але й, відповідно, вплинути на сам характер загарбницьких дій цієї країни по відношенню до цивілізованого світу. Про це варто говорити. Тобто, фактично, трибуна ООН е, перетворилася на, ну, скажімо так, елемент інфор... донесення певних інформаційних меседжів. Російська Федерація це чітко зрозуміла, що реальних механізмів впливу на неї через рішення Радбезу ООН немає, у неї право вето. До тих пір, поки не буде це внесено зміни в статут ООН, Росія буде цим користатися, зводячи ООН фактично, ну, до рівня, скажімо так, ну, певних зустрічей на вищому рівні і відповідних заяв.
Угу. Добре, ну і найбільш інтригуюча тема, тема Чечні і політичної, політичної біографії Рамзана Кадирова, прости господи, як кажуть. А що відбудеться? Чи ця зміна влади призведе до тотальних змін в Чечні, чи використає цю спробу позиція на чолі з Закаєвим? Ви вірите в те, що якийсь можливий сценарій розвитку подій в Чечні можливий?
Не вірю, але щоб давайте почнемо, власне, по ситуації навколо Кадирова. Ви пам'ятаєте, чотирнадцятого числа цього місяця була оприлюднена заява Головного управління розвідки Міністерства оборони. Зокрема, пан Юсов сказав про те, що українська розвідка володіє інформацією про погіршення стану Кадирова, ба більше того, він перебуває в комі. Після цього ми оприлюднили інформацію про те, що, ну, скажімо так, цей характер повідомлень не відповідає дійсності. Поставили під сумнів. Я, в тому числі на вашому телеканалі, проаналізував ситуацію з цією так званою комою Кадирова, пояснивши, що за цією інформацією стоїть в першу чергу саме оточення Кадирова. І от буквально вчора Головне управління розвідки Міністерства оборони заявило про те, що розвідка наразі не може поставити точку у цьому питанні, але інформація про кому Кадирова дійсно була. Але якщо можлива не смерть, то проблеми зі здоров'ям у Кадирова будуть впливати на ситуацію з фінансовими потоками. Тобто ГУР визнав офіційно, що його інформація не відповідає дійсності. І тепер, відповідно, проведемо опитування нашої шановної телеаудиторії. Скільки ще невідповідних, скажімо так, повідомлень має оприлюднити Головне управління розвідки Міністерства оборони, щоб генерал-лейтенант Буданов отримав позачергове звання генерал-полковника. Тобто ситуація, ну, визиває вже, знаєте, так, пані Юлія, ну, люди тиражують неперевірені інформації, повністю дискредитуючи саму воєнну розвідку України. І при цьому отримують позачергові військові звання. Але менше з тим, повертаємося до теми зі смертю Кадирова. Ми її вже чуємо тиждень. Виходять або чеченські правозахисники, або російські правозахисники. Гелікоптери вже над Москвою літають вже чотири дні як мінімум. До центральної клінічної лікарні ніяк не доїдуть кортежі чеченської діаспори. Навіть російський Колишній полковник зовнішньої розвідки, якого так масово тиражують українські ЗМІ, змушений був процитувати, власне, мій виступ, заявивши про те, що у разі смерті Кадирова підтвердженого характеру, за мусульманськими звичаями тіло має бути поховане в день смерті. А ми чуємо чотири дні. Люди не розуміються навіть на мусульманські традиції. Кадиров не та людина, смерть якого можна приховати чи відтягнути по часу. Його не покладуть у морг. Але говорити про заворушення в Чечні, пані Юлія, я скептично ставлюся. Хоча би тому, що у Кадирова досі в підпорядкуванні особиста гвардія, яка налічує від тридцяти до шістдесяти тисяч гарно оснащених, екіпірованих бійців. І основний конфлікт з центральною владою саме на тлі перепорядкування цієї приватної армії з командування Кадирова безпосередньо до Міністерства оборони. І друге, на чому базується цей конфлікт, це спроби Кадирова кадирізувати всю Росію, впливати на політичні процеси всередині Російської Федерації, що не задовільняє російського диктатора. Оце основний конфлікт, який російська влада намагалася спочатку вирішити руками Пригожина, ну а відповідно потім, ну скажімо так, вирішила йти іншим шляхом. Але ще раз підкреслюю, та компанія, яка навколо Кадирова, це в першу чергу інсценована найближчим оточенням самого Кадирова. Він таким чином намагається уникнути сценарію своєї фізичної ліквідації. Стосовно Чечні, чи будуть заколоти? Да навіть якщо Кадиров все ж таки буде ліквідований російськими спецслужбами, як і його тато, то відповідно на місце Кадирова прийде феодал, але без політичних симпатій і амбіцій, головне, на відміну від Кадирова. Призначать умовного Делімханова, його праву руку, яка буде так само тероризувати чеченський народ, але зберігати лояльність центральному уряду. Військова опозиція, давайте називати речі своїми іменами, з усією повагою до руху спротиву, ну немає тих можливостей до, власне, повторення подій Першої і Другої чеченської війни. На жаль.
Ну от і відповіді на всі питання. Пане Дмитре, я дякую за можливість почути вам, почути вашу точку зору. Дякую нашій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу. Я нагадаю, що аналітик Дмитро Снєгирьов з нами був на зв'язку. Надовго не прощаємося, скоро знову зустрінемося, тим більше, що подій в нас для аналізу чимало. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую вам. Дякую.